Дисклеймер. Я написала цього листа, коли вперше за 3 місяці лікування відчула, що почуваюсь добре. Не погано, не нормально, не не знаю, а добре. Справді добре. Коли ти станеш забувати? Лист собі майбутній. Коли ти станеш забувати, згадай ту ніч, коли знову почала себе ненавидіти. Як звернулась за допомогою, отримала її і ледь не відмовилась. Як заперечувала, як сперечалась, як прийняла цей страх і стрибнула в невідомість. Згадай першу розмову в кабінеті у психіатрині, як не могла говорити від болю, як сором, відчай і горе сковували і віддаляли тебе від цього світу. Згадай перший рецепт на антидепресанти, полегшення і водночас важкість. Ось він, цей перший рецепт, ось він, діагноз, ось вона хвороба, а значить, це можна вилікувати, але це довгий шлях, довгий, незрозумілий, непростий. Згадай перший тиждень прийому таблеток, коли не відчувала нічого. Коли світу, а головне тебе, не існувало. Було щось зовсім незрозуміле і далеке, було нічого. Згадай, як день за днем ставало краще. Був один хороший тиждень, а потім знову поганий. Були нові таблетки і неймовірно складний ранок, коли голова ледь не вибухнула від болю, а тіло спазмувало і відмовлялось працювати. Згадай кількаденне запаморочення в голові й те, коли його не стало. Як стало краще. Згадай, як вперше за кілька місяців пальці торкнулись літер, щоб випустити назовні слова, давно застиглі, готові. Згадай першу за довгий час тривогу. Як же страшенно її не хотілося відчувати. Згадай безмежну любов і турботу, яку відчувала до себе, якої досі в тобі ніколи не було. Згадай занурення в себе і виринання на поверхню. Швидке, болісне, засліплене світлом і звуками, і повернення в тишу й темінь глибини.
Згадай, як часом здавалося, що це не закінчиться ніколи. Сумніви в собі й думки про те, що вже мало б бути краще, але досі ні. Чому? Знову хороші дні, знову погані. Торги й прийняття того, що ти не можеш це контролювати. І все, що тобі лишається, йти далі. Бо шлях в небуття ти не обрала. Згадай, коли стала помічати, як стало краще. Як спочатку не вірила й думала, що це знову тимчасово. Як з острахом прийняла і поділилась цим з психіатринею. Як дозволила собі вірити, що все буде добре. Як почала повертатись до себе. Згадай цей шлях. Цінуй свої зусилля. Бо ти доклалася до того, щоб почуватись краще. Цінуй це. Цінуй зараз. Написавши цього листа, мені справді було добре. Мені здавалось, що тепер вже все налагоджується і в мене все виходить. І це було так несподівано і незвично відчувати себе добре після стількох місяців невідчування себе добре. Але тепер, коли я записую це відео, я знову почуваюсь недобре. І, якщо чесно, цей лист здається мені чимось абсурдним, але так вже є. Пірнати на дно, виринати, знову заглиблюватись і знову виринати. Перебувати десь посередині між дном і поверхнею і намагатися зберегти баланс. Це довгий шлях, і я ним йду. Продовжую йти, хоча це до біса складно і часом мене охоплює розпач. Але я продовжую, бо інший варіант я не обрала.